Задача номер три. Скільки коливань здійснить маятник годинника, встановленого в кают-компанії судна, за час подорожі від Одеси до Залізного порту? Період коливань маятника дорівнює дві секунди. Відстань від Одеси до Залізного порту становить двісті шістнадцять кілометрів, а судно рухається зі швидкістю п'ятдесят чотири кілометри за годину. Запишемо коротку умову задачі. Згідно з умовою задачі, період коливань маятника становить дві секунди. Також ми знаємо відстань двісті шістнадцять кілометрів. Переведемо цю відстань відразу в метри. Нам потрібно двісті шістнадцять помножити на десять у третій степені. Також ми знаємо, що судно рухається зі швидкістю п'ятдесят чотири кілометри на годину. Переведемо цю швидкість у метри за секунду. Для цього перепишемо значення швидкості п'ятдесят чотири без змін. Далі рисочка дробу. Над рискою дробу кілометри переводимо у метри, в одному кілометрі тисяча метрів. Під рискою дробу години переводимо в секунди. В одній годині три тисячі шістсот секунд. Та проводимо обчислення. Скорочуємо нулі. Також скоротимо п'ятдесят чотири та тридцять шість на дев'ять. Тут ми отримаємо шість, унизу чотири. Можна скоротити ще на два. Отримаємо три, а тут два. Також можна скоротити десять і два, отримаємо вгорі п'ять. три домножити на п'ять буде п'ятнадцять. Отже, швидкість човна становить п'ятнадцять метрів за секунду. Знайти за умовою задачі потрібно кількість коливань, які здійснить цей маятник. За умовою задачі ми знаємо період Т, який пов'язаний з кількістю коливань наступною рівністю. Період дорівнює відношенню часу коливань до кількості коливань. Звідси виразимо N кількість коливань. Кількість коливань буде дорівнювати відношенню часу до періоду.
Згідно з умовою задачі, нам відомий період коливань, але час коливань невідомий. Знайти його можна з виразу для знаходження шляху. Шлях дорівнює В, швидкість, помножити на Т, час. Звідси виразимо час. Е, час – це в нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий Т, потрібно добуток розділити на відомий множник. Час тепер визначений, шлях нам відомий, швидкість відома. Можемо підставити значення часу, ось цей вираз, у вираз для знаходження кількості коливань. Перепишемо вираз n. У нас в чисельнику є дріб. Опустимо знаменник чисельника униз під загальну риску дробу. Отримаємо L, що ділиться на V помножити на T, на період. Усі величини нам відомі, також вони переведені в основні одиниці вимірювання, тому можемо підставляти та обчислювати кількість коливань. Провівши обчислення, знайдемо кількість коливань, яка дорівнює сім тисяч двісті. Отже, маятник, який знаходиться на судні, що рухається від Одеси до Залізного порту, здійснить сім тисяч двісті коливань.